Так, народ, сьогодні я вам розкажу, що сталося з моїм станком при нарізанні різьби. Можливо, у когось така ситуація буде. Я знайшов вирішення з нею, от і ділюсь з вами. Останнім часом я багато токарив на ньому, ну і різав різьби. Ну і коли я на реверс пускав різко, в мене сталася така штука, деталь втратила жорсткість і почала махатись. Ну, я зразу зрозумів, що це сталося, відвів різець в бік, не розмикаючи гайку маточну. Ну і що це було? А це ж відкрутився на реверсі у мене патрон. Ну, я його дотягнув, затягнув оцей болтик, гужон, що має тримати його, щоб він не відкручувався. Затягнув його, включив, навіть попало в крок різьби, дорізав різьбу, включив на реверс, знову, бляха, мені відкрутилося. Я довго думав, що робити з цим, знову закрутив, затягнув, затягнув сильніше, знов різав, знов відкрутилося мені, знов затягнув, і потім дійшов до рішення, тепер вже не відкручується. Посадив на герметик різьбовий, от такий він фіксатор для різьбових з'єднань, синій. І поки що все грає, нормально, нічого не відкручується. Так що в кого буде така проблема, будете знати рішення, або хто буде різати різьбу і включить реверс, в нього попуститься, буде дребіжати патрон, будете знати від чого. То він відкрутився. Але раніше такого не було. Раніше воно все працювало, а тепер щось більше почав реверсом користуватися і почало попускатися. Але дивно, що попало в крок різьби, так що не все втрачено було, деталь не запоролася, благо. Оце я тестив після того, як вже зробив фіксатор. От, різав різьбу. От такими різцями я ріжу. Так що беріть собі на озброєння, що таке може статися там, де його не очікують.